Вітаю на каналі Таро Таємниці і запрошую вас до наших дівчачих зустрічей. Ми їх проводимо у Варшаві по суботам. Збираються різні дівчата з різними своїми запитаннями. Розмовляємо на теми про наше життя, про роботу, про дітей і про внуків, про наше перебування, про легалізацію та обговорюємо різні-різні теми, кого і що цікавить. Нікого не засуджуємо, у кожного своя доля, тільки підтримуємо, даємо різні поради, весело проводимо час і надолужуємо брак в спілкуванні за кордоном українською мовою і з нашим менталітетом, з нашими бажаннями, з нашим світоглядом. Якщо вам цікаво, вам бракує спілкування з нашими українськими дівчатами, запрошую вас до нашого клубу дівчат по суботам у Варшаві. Ми дуже раді бачити нових дівчат у нашому гроні і раді спілкуватися, дізнаватися одна про іншу і слухати ваші цікаві історії. До зустрічі у суботу у Варшаві. Пишіть під відео, і я відпишу, коли будуть зустрічі, коли можна прийти. Дякую всім, гарного дня, до зустрічі у нашому клубі дівчат.